хотів би підняти питання, що ж, що ж більш вигідніше, да? Що для кого є е, таргетом, тобто хто е, все ж таки вирішує будувати внутрішній SOC in-house, хто готов купляти це як послугу. Е, ну, це, перш за все, хочу сказати, що це там case by case, звичайно, але все ж таки є певні переваги і певні недоліки. Е, внутрішній SOC, ну, те, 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 що ми бачимо, да, то зазвичай намагаються будувати великі корпорації, великі компанії, вони хочуть мати все всередині. Е, зазвичай це пов'язано з тим, що вони всі е, закриті і хочуть мати певний контроль над всіми процесами, хочуть всю прозорість отримувати і готові вкладувати великі гроші в все це. Ну і дуже часто е, безпосередньо керівники там безпеки великих компаній, вони теж розуміють, що якщо у них там побудувати SOC, це вже це великий, великий проект, кейсовий проект, який надасть теж можливість в майбутньому якось це використовувати. Але треба зрозуміти, що при цьому всьому необхідно купляти достатньо великий пакет, скажімо так, технічних засобів, інвестиції, капітальні інвестиції, які кажуть про те, що треба необхідно там майже ось весь той перелік, який я показував на минулому слайді, майже всі ці технічні засоби необхідно в тому чи іншому варіанті імплементувати в компанію для того, щоб це можна було вже називати там Security Operation Center. Людські ризики – це, мабуть, основна історія, яка зараз найбільш часто зустрічається, коли ми з кимось спілкуємось про SOC. Знаю декілька компаній, кейси прямо звідти, виходячи з наших теперішніх реалій, то є і випадки мобілізації, є і основна історія – це те, що там люди приходять, навчаються, уходять. Я думаю, що це не новина. Те, що відбувається постійно, певні перетрубації, ну і насправді там людський фактор, він достатньо високий, і ризик цього достатньо високий, коли ти будуєш SOC всередині компанії. Якщо ми кажемо про купувати це як послугу, однозначно це економічно вигідніше. Ми покажемо наш кейс, розкажемо і кому цікаво, там більш детально поспілкуємось після вебінару, але в принципі умови, які надаються там під час пропозиції Security Operations Center як послуги, то вони набагато вигідніше, якщо в сумі все порахувати, да, тобто скільки часу ви витрачуєте, витратите на підбор персоналу, це скільки часу ви витратите на впровадження технічних засобів, на налаштування всього цього, ну, тобто воно ефективніше. Є розрахунки навіть, можемо порахувати, але ефективність цього там фінансово, вона там зрозуміла. Далі, доступ до експертних послуг, тобто ви, якщо купуєте це як сервіс, якщо купуєте SOC, то ви одразу отримуєте не просто набір інструментів, куплених в розстрочку, да, ви отримуєте команду, яка реагує, і насправді там є теж деяка грань. Дехто дуже часто, ось за останні роки я бачив запити, коли приходили з SOC як сервіс, але по факту це називається зараз на Заході, це називається Managed Services. Тобто вони кажуть: ні-ні-ні, ми вам не даємо ніякого можливості щось блокувати, ви просто там, будь ласка, дивіться в наш S I E M, аналізуйте і в разі чого просто повідомляйте. А, ну, це якби, це не SOC, це не Security Operation Center, тому що Security Operation Center це все ж таки про реакцію і про, про своєчасне, своєчасне виявлення і блокування певних загроз. А, бо іноді може пройти там достатньо мало часу від моменту, коли були надані рекомендації, що ж зробити, до моменту, як це було зроблено або щось проексплуатовано всередині системи. А можливість SOC, коли як сервіс, то це гнучкість. Я покажу, розкажу насправді, як достатньо швидко впровадити SOC за допомогою там SOC as a Service, тому що насправді, коли ми кажемо там про SOC як сервіс, то достатньо часто компанії, які пропонують такі послуги, вони вже приходять зі своїми нароботками, да, тобто в них є вже певні е, набори рішень і пропозицій, вони приходять одразу з готовими рішеннями, і це суттєво вам економить час, е, аби там це все будувати всередині, плюс там попередній experience.